70% переможців конкурсу «Держмолодь для ВПО» втрачають свій шанс купити житло по програмі. Цих 70 50% із-за того, що не встигають в терміни зібрати документи, обрати житло та подати їх на розгляд кредитного комітету. А інші 50% із-за того, що не вистачає рівня офіційних доходів для обслуговування кредитної заборгованості. Як порахувати? Мінімально необхідний рівень доходів для того, щоб пройти по програмі, рахується як платіж по кредиту, тіло плюс відсотки, та прожитковий мінімум на одну особу, тобто на кожного члена сім'ї. От інші 50%, які не встигають зібрати документи, знайти квартиру та подати на розгляд комітету, рекомендую звертатись до професіоналів. Звернення до професіоналів дуже підвищить ваш шанс встигнути купити квартиру за програмою. Ви знаєте, куди звертатись.